Доброго ранку, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Новий командувач російськими окупаційними військами в Україні Суровікін не виключає ось, власне, ухвалення непростих рішень, як ми вчора почули, так, щодо майбутнього приходу в окупований Херсон Збройних сил України. Як ми бачимо підготовку окупантів до цих непростих рішень і що взагалі там відбувається?
Ну, е, непрості рішення, я так розумію, це новий вислів якраз окупантів. То був жест доброї волі, то передислокація, зараз непрості рішення, е, але суть буде одна й та сама. Е, окупанти почали готуватися до цього, ну, майже за тиждень, якщо не казати про вчорашні вже події, коли почалася відбуватися вже масова евакуація, а ми її називаємо депортація. Чому за тиждень? Тому що за тиждень вже лунали повідомлення про те, що колаборанти вивозили своє майно, майно зі своїх будинків, навіть меблі вивозили. Тоді згодом з'явилася інформація, що окупанти почали грабувати приватні підприємства, обладнання приватних підприємств почали пакувати і вивозити, в тому числі і націоналізовані державні підприємства. Вони сказали, що то вже їх державні підприємства, але майно все одно вивозили так само, як і з приватних підприємств. Тобто фактично відбувалось тотальне пограбування і вивіз всього майна і обладнання в бік лівобережжя, тобто десь в бік Криму. Так само на минулому тижні, на цьому тижні, що минув, були повідомлення про те, що вище військове керівництво терміново знов-таки евакуйовувалось з правобережної частини Херсонщини, своїми джипами тонованими виїжджали без черги на переправах і переправлялися десь на лівий берег. Вже остаточно стало відомо і позавчора гауляйтер Сальдо на вечір видав своє звернення щодо термінової евакуації цивільних. І анонсували це на вчорашній день на сьому годину ранку. Але ті люди, які все ж таки прийшли на сьому годину ранку, і там було багато категорій людей. Була категорія людей, яка дійсно дослухалась закликів, можливо, з кола колаборантів чи тих, хто приймав участь у псевдореферендумі. І вони дослухались, тому що на нещодавно звільнених територіях такі самі колаборанти ну, тікали плачучи з звільнених населених пунктів до Херсону, а зараз, я так розумію, вони тікають далі десь там в бік Криму чи Російської Федерації. Тобто була і така категорія людей, була категорія людей, яка вирішила скористатися переправою для того, щоб розміститися, можливо, в родичів чи у знайомих на лівому березі. Є ще категорія людей-дачників, і їх доволі багато.
Це дачі, які розташовані на лівому березі Дніпра, тобто люди з міста Херсона все ж таки скористалися переправою для того, щоб переправитись і залишитись на своїх дачах, перечекати там. Але окупанти затягнули можливість переправи, і перші пароми з'явилися по обіді близько дванадцятої години. Але окупанти за цей час, поки люди збиралися на річвокзалі, створили свої пропагандистські картинки, начебто окупанти організували масову евакуацію. До тих людей, які піддалися евакуації, депортації, і якщо подивитися поради від гауляйтерів, які вони давали людям, що треба брати з собою, то можна зрозуміти, що це квиток в один кінець. Тому що перелік того, що треба було взяти, і, до речі, там особистих речей не більше, ніж п'ятдесят кілограм, це було анонсовано і виглядало так, начебто людей будуть вести кудись далеко, хоча спочатку анонсувалось, що це буде евакуація на лівобережжя. Вчора вже з'явилася інформація, що тих, кого організовано вивозять, то вивозять вже в Краснодарський край, а можливо ще десь далі в Росію, і, і їм гарантують вручення якихось житлових сертифікатів. Пояснень ніхто не давав, куди повезли людей, поки не зрозуміло, але якщо то колаборанти і зрадники, то туди їм, мабуть, і дорога, куди вони поїдуть.
Пане Сергію, а які житлові сертифікати, якщо коли от ті люди, які, ті колаборанти, які виїжджали із Харківської області під час контрнаступу Збройних сил України, вони жили на вокзалі. Які можуть бути сертифікати житлові, якщо вони не виплачують гроші своїм же мобілізованим і контрактникам? Якщо у них їхня армія, вибачте, мене, в лайні там живе, які можуть бути сертифікати житлові для депортованих людей?
Ну, це ж вони так анонсують е, е, житлові сертифікати. А знаєте, там нещодавно в Каховці організовували там міс Каховка окупанти, і виграла дівчина, яка
Загорнута в газету?
в газетках, да, в пропагандистських газетках. То, мабуть, то і є такі сертифікати. Да. Тобто ми ж розуміємо, що ці сертифікати нічого, ну, можливо, місце в баракі десь буде, чи п'ятий поверх, чи шостий барака. Тобто окупанти ж ведуть свою пропагандистську роботу, ми розуміємо, що під цим нічого не міститься, а міститься виключно пропаганда, яку розповсюджують окупанти.
Але все ж таки, чи можемо ми очікувати якихось неприємних несподіванок від них? Якось надто легко от вони беруть і полишають ці місця.
Ні, ну дивіться ж, це ж дійсно перший крок, який вони оголосили, ось цю евакуацію, депортацію. А другий крок, і вони вже зазначали в своїх пропагандистських зверненнях, чому вони це роблять. Вони це роблять начебто з метою убезпечити цивільне населення від можливих обстрілів Зе Се У. Але, як вчора повідомляли мені люди, то в Раденську, це тридцять кілометрів від міста Херсона, одразу за Олешками на лівому березі, на зараз окупанти концентрують дуже велику кількість градів. І саме з градів, можливо, вони будуть вести обстріл Херсона. І це буде найтяжчим злочином і провокацією тією, яку, можливо, готують окупанти. Тобто саме ось це друге дійство, ось ця провокація і обстріл буде такою завісою для того, щоб відводити в тому числі і своїх військових на правий берег. Розуміючи, що вони там триматися не зможуть, на мою думку, вони скажуть, ну все, ми кого змогли евакуювали, далі триматися тут вже, тут вже кого захищати немає, триматися тут сенсу немає, тому ми відходимо. Тобто я так розумію, що наступним кроком буде провокація у вигляді масових обстрілів жилих масивів.
Гауляйтер Сальдо анонсував, що вони хочуть депортувати близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч мешканців Херсонщини. Чи, чи є у них взагалі такі засоби, і чи як, як це взагалі зробити? Якось слабо собі уявляється.
Ну, по-перше, слабо уявляється, по-друге, не рахується, тому що навіть після отих пропагандистських картинок, начебто натовпу, який вони вчора знімали на камеру, фактично було вивезено тисячу осіб. Тобто вони організували вивіз і кількість автобусів була розрахована на тисячу осіб. Але ж до вечора вони проанонсували, що вивезли шість тисяч осіб. Тобто, ну, можливо, з такою арифметикою вони і будуть працювати. Тобто вивозять тисячу, пишуть шість, а можливо завтра скажуть вже десять, так за три дня шістдесят і вивезуть на своїх пропагандистських ресурсах.
А скажіть, як саме відбувається ось ця депортація? Вони обманюють людей, вони їх силою вивозять. Які, які подробиці цього ми знаємо?
Подробиці такі, що ті, хто на зараз виїжджають, і ось ця перша хвиля, які вчора виїжджали, це все ж таки люди з оточення колаборантів і тих, хто приймали участь у псевдодійстві. Ті виїжджали добровільно. На сьогодні анонсовано евакуацію вчителів і медиків. Будемо спостерігати, як буде відбуватися ось ця евакуація, тому що багато все ж таки медиків і певна кількість вчителів, то вона працює чи працювала абсолютно вимушено. Тому як буде виглядати ось цей вид депортації, який вони проанонсували, поки складно уявити. І будемо сьогодні спостерігати все ж таки, як буде продовжуватись ця депортація.
Слухайте, там же мости пошкоджено сильно, і як вони, у них там було дуже велике групування з дванадцяти тисяч чи двадцяти, власне, на правому березі Херсонщини. Як вони взагалі себе можуть евакуювати?
Ну, вони якраз повідомлення були вчора, що вони якраз вчора і закінчили альтернативну переправу із барж, яку облаштовували саме під Антонівським мостом. Ця альтернативна переправа із барж, яку вони будували на протязі місяця, планувалась як переправа для того, щоб підсилювати якраз бронетехнікою. Але за моєю інформацією, яка в мене є, ця переправа все ж таки не стала такою якісною, по якою можна було б перекидати техніку. Тому, можливо, ось ця переправа буде переправою для особового складу і відведення е, саме живої сили. Е, Більшість техніки вони будуть кидати, як це і робили на е, півночі Херсонської області, тобто евакуйовувати не будуть. Ну і ми знаємо, що більшість техніки, яка останні, останні часи поступала якраз в окуповану Херсонщину на правобережжя, це була зброя абсолютно старого зразка, це були танки Т шістдесят два, які вони використовували навіть не як танки, а просто вривали для того, щоб використовувати як гармати. Тому я думаю, все ж таки ось це все вони будуть кидати, а евакуйовувати з живою силою за допомогою ось цієї там переправи з барж під Антонівським мостом, ну і по греблі Каховський ГЕС, там е, пеші можна все ж таки евакуйовуватись, вони там зробили насипи, альтернативні переправи, тобто перехідні мости і різними іншими способами, в тому числі і плавзасобами.
Пане Сергію, як ви особисто вважаєте, чому вони вирішили такий крок зробити? Тому що ми пам'ятаємо, була інформація, що Путін сказав триматись за Херсон будь-яким способом і стояти насмерть, а тут от таке централізоване, централізований від'ємний наступ виходить, відбувається.
Так, дійсно, перед початком вересня була інформація і, до речі, військові аналітики, ну і в тому числі рашисти, визнавали, що триматися за правий берег абсолютно недоречно, бо вони весуть, несуть великі втрати. Але ось за особистим наказом Путіна, про що повідомляв Інститут вивчення війни, триматися будь-якою ціною за обласний центр і за правобережну частину Херсонщини, ну, для цього, для нього це було принципово і, можливо, якраз в контексті проведення псевдореферендуму це було обов'язково для нього, в його розумінні, незважаючи на втрати. Але, я думаю, останньою каплею це якраз було ураження Кримського мосту, тому що все ж таки ураження Кримського мосту зруйнувало логістику і постачання, підсилення технікою і зброєю саме Херсонщину, тому що наші Збройні сили почали наносити абсолютно масовані, чіткі і результативні ураження військової техніки, складів і боєприпасів абсолютно по всій окупованій Херсонщині, незалежно там від відстані. Да? І тому окупанти втратили можливість забезпечити втрати і забезпечити підсилення технікою. Вже це рішення, яке приймається зараз, воно вже, скажімо так, інших варіантів немає. Вони розуміють, що надалі вони просто фізично втриматись не зможуть, тому треба зробити якусь картинку для того, щоб виправдати своє перебазування на лівий берег і фактично те, що вони залишають Херсон і правобережжя. Тому ось це все дійство, яке відбувається, це театралізована постанова для того, щоб прикрити свій відхід.
А власне, що ви бачите у, у ситуації із Каховською ГЕС? А, ми бачили, що і Суровікін там щось натякав на це, так, на те, що може бути щось із нею, і в Американському інституті дослідження війни вважають, що її можуть підірвати. Наскільки дійсно висока вірогідність цього?
Я думаю, що якісь вибухи вони все ж таки організують на греблі ГЕС, але до руйнування Каховської ГЕС все ж таки, на мою думку, вони не вдадуться, тому що підрив греблі Каховської ГЕС призведе фактично до неможливості постачання води до анексованого Криму.
Гідроспоруди греблі Каховської ГЕС і головної споруди Північно-Кримського каналу настільки пов'язані між собою, що якщо впаде вода якраз в Каховському водосховищі, а вона йде самоплавом аж до Криму, так збудована система, то при падінні рівні води фактично обміляється Північно-Кримський канал і води в каналі в Криму нема. Тому я думаю, що для рашистів це буде настільки велика репутаційна вже друга втрата після Кримського моста, що ну, їм буде дуже важко виходити з цієї ситуації, майже неможливо. Тому все ж таки на підрив е, дамби Каховської ГЕС вони не підуть, на мою думку. Е, ну і, до речі, підтоплення відбудеться лівобережної частини Херсонщини, туди, куди вони евакуйовуються. Це два.
І там, де вони гради, власне, поставили, виходить.
Так, да, це два. А правобережна частина, вона крута, і там підтоплення неможливо. Тому я думаю, якась провокація відбудеться обов'язково, але підриву самої греблі не буде.
А, пане Сергію, скажіть, що зараз робити цивільним, які там перебувають, які головні правила треба, яких дотримуватися, що собі накопичити, що накупити, куди, куди переміститися, щоб зараз пережити ось ці, ці моменти?
Так, дійсно, ми завжди закликали по можливості виїхати, але з вчорашніми подіями, з оголошенням військового стану саме Путіним в Херсонській області, вони вважають на зараз всіх мешканців Херсонської області, які знаходяться в окупації, громадянами Російської Федерації навіть без роздачі паспортів. Тому на сьогоднішній день, згідно останніх заяв Путіна, люди можуть бути примусово мобілізовані. Саме настав той час, коли фактично, згідно їх внутрішніх розпоряджень, вони мають право за своєю думкою, за своєю логікою мобілізовувати чоловіків призивного віку. Це раз. І, по-друге, вони можуть використовувати трудову мобілізацію для всіх верств населення. Це означає, що будь-яку людину вони можуть залучити до виконання безкоштовних робіт по побудові фортифікаційних споруд. Тому на зараз і, до речі, можливості виїхати з сьогоднішнього дня знов-таки з ось цим військовим станом вже неможливо, тому що військовий стан обмежує виїзд з цих територій.
Тому єдине, що залишається, те, що ми і казали, переховуватись, знайти безпечне місце, убезпечити себе і знайти, зробити запас води і їжі для того, щоб переховатися і дочекатися Збройні Сили України. На превеликий жаль, іншого варіанту вже не залишається.
Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради.